Щодо алергічної реакції, то укуси мошок її викликають вкрай рідко. Про це мені сказала лікарка-алергологиня Ілона Кадіна. Давайте послухаємо її от все-таки пояснення щодо того, як захиститись від мошок і чи варто вживати, зокрема, репеленти. Сезон мошок.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як він взагалі впливає на людей алергіків і неалергіків?
Ну, мабуть, схильність до укусів мають більше діти. Шкіра у дітей більш тонка, а вона дуже добре кровонаповнюється, тому діти більш схильні до цього. І не залежить від того, чи є у пацієнта вже алергологічний якийсь обтяжений анамнез, чи це людина абсолютно здорова, всі однакові перед укусом мошок, комарів, кліщів.
Чим страшний укус мошки?
Ну, насправді, я більше все ж таки займаюся дітьми. Це дуже лякає батьків, да, тому що це має такий специфічний вигляд, дитина занепокоєна, це свербіж, це порушення сну, це може бути набряк. Але я хочу сказати, що крім того, що це такий тимчасовий, дуже дискомфортний стан, як правило, крім місцевих проблем, до речі, жодних рубців це не залишає, ті мошки, які є на території України, загальні такі важкі алергічні реакції зустрічаються вкрай рідко. Тобто, безумовно, якщо у пацієнта з'являється набряк очей, язика, відчуття задишки, кропив'янка, там, запаморочення, то це є ознака того, що треба негайно звернутися до невідкладної медичної допомоги, не йти в поліклініку, бо нема часу, треба викликати швидку допомогу. Але якщо це є місцеві прояви, то я прошу зберігати спокій, так, звертатися до лікарів, якщо в цьому є потреба, але не впадати у відчай.
Чи можуть мошки переносити якісь інші захворювання, окрім того, що викликати подразнення?
Є їх декілька видів. Є види, які живуть не на території України, вони можуть викликати, наприклад, лейшманіоз, це важке паразитарне захворювання, лихоманки специфічні, там тропічні, вони можуть наражати на небезпеку тварин, там, вівці і так далі. Но ті мошки, які є у нас, вони настільки кусають, але інфекції не передають. Безумовно, якщо розчухувати, то ми можемо занести брудними руками інфекцію і потім мати, як то раніше казали, стрептодермію, але чогось такого специфічного мошки не переносять.
Як правильно обробляти ті укуси мошок для того, аби не викликали подальших подразнень і не шкодили здоров'ю?
Угу. Угу. Батьки бояться використовувати репеленти. Тобто вони вважають, що це така хімія, що це шкідливо і вже хочуть полікувати те, що вони отримали. Разом з тим вони питають, що можна було би приймати всередину, щоб не мати таких реакцій. Ну, всередину нічого ми не можемо приймати. Ми не кішки, не собаки, не можемо приймати таблетки, які будуть нас захищати, да, від можливих укусів, по-перше, ми повинні використовувати репеленти. А якщо це вже сталося, то, по-перше, ми маємо очистити поверхню, повинні помити милом цю поверхню. Ми можемо використовувати спреї із аптечних доглядальних серій. Їх можна використовувати місцево, наносити, трошки зменшувати свербіж. І якщо ж, наприклад, виражений такий набряк або такий свербіж виражений і вже так все розчухано, то можна використовувати місцеві кортикостероїди, так, гормональні мазі, як то кажуть. Не треба їх зовсім боятися. Я не говорю про те, що треба самим їх купляти, але я хочу сказати, що все, що працює на поверхні шкіри, не є шкідливим для печінки, нирок і так далі, і можна сміливо використовувати за потреби і за призначенням лікаря.
Обов'язково за призначенням, так?
Обов'язково за призначенням. Ну, якщо, не дай Боже, ви знаходитесь за містом і враховуючи обставини, в яких ми знаходимося, ви не можете добратися, але вже знаєте, що у вас є або там у дитини є такі прояви, наносьте, мастіть, рятуйте себе.
Ваша думка стосовно методів народних. Наскільки вони дієві, чи варто ними користуватися, чи все ж таки користуватися аптечними препаратами?
Дивіться, якщо говорити про те, що нам пропонує аптека, саме дієвий то є репелент, який вміщає так звану діючу речовину ДЕТА. Там залежить від концентрації, є маленькі концентрації, великі. Чим вища концентрація, тим більш тривала вона діє. Це одне. Є, наприклад, пілокардін, це теж така хімічна основа, але дозволена з 2 місяців. Можна використовувати маленьким діткам, наносити як на відкриті ділянки, так і на закриті. І теж діє досить тривало, тобто 2-3 години. Якщо говорити про народні засоби, є ефірні, масла там з розмаріном, чесночне, гвоздичне і так далі. Вони діють дуже короткочасно. Вважається, що ефект зберігається 30 хвилин. Ну, хочете наносити, але ж треба ще розуміти, що поруч з вами є люди, які можуть не переносити ці запахи. Або дитина може видати алергічну реакцію на запахи. Якщо ви маєте, наприклад, бронхіальну астму або маєте пилкову алергію, то це робити не варто.
Обробка території від от якраз таки комах. Наскільки вона є небезпечною? Чи викликає вона так само алергію, чи несе якусь загрозу?
Ну, я не знаю, які є можливості обробки. Мабуть, якщо це проводиться, то про це попереджається населення. І, можливо, це є і безпечно. Ну, безумовно, на будь-який засіб ми можемо отримати алергічну реакцію. Не спробували, не зрозуміємо. Те, що можемо порадити пацієнтам, це не ходити до водоймищ, старатися вибирати там, де є водосточні труби, щоб цього не було, тому що це є місця скопичення. Не їсти солодкого, ми дитині завжди намагаємося щось в руки всучити, і на солодкі вони залітаються, наражаємо на небезпеку. Носити натуральний світлий одяг, і якщо є така схильність до укусів, з довгим рукавом, кепки, шляпки, трошки себе захищати, поставити протимоскітні сітки.
Отож, нагадаю, що це була Ілона Кадіна, лікарка-алерголог, яка розповіла саме про те, як боротися із мошками і безпосередньо, що робити, якщо вже зазнали укусів цих комах.